Ось у цьому будинку в Рогатині на Галицькій з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки розташовувався райвідділ ен ка ве ес. І як вдалося з'ясувати щойно тепер, у підвалі цього будинку були тюремні камери, де утримували і, ймовірно, катували в'язнів. Свідченням цього стали написи, знайдені на стінах підвального приміщення, у якому мешканець будинку Богдан Шматолоха затіяв ремонт. Кухар Дмитро, Маслій Василь, Качала Михайло, Каськів Іван, Нагірний. Ці прізвища вишкрябані на одній із стін підвалу. Роки тисяча дев'ятсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Є і назви сіл – Черче, Чесники, Руда. Ще один символ, знайдений на стіні – тризуб, наштовхує на думку, що утримували тут незвичайних цивільних громадян, скоріш за все, повстанців.
Цей будинок був збудований архітектором Романом Грицаєм на замовлення. Його збудували два брати, але пізніше тут вже було ен ка ве де. І в цих якраз підвалах там відбувалися і допити, і тортури, ну і те, що ви побачили написи на стінах.
Орієнтовно наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після виселення попередніх власників, тодішнє ен ка ве де радянське знайш-, використало будівлю для власних потреб. При цьому логістику вони продумали надзвичайно хороше, тому що напроти будівлі проживав безпосередньо керівник на той момент. Ми не можемо сказати точно, скільки людей прийшло через цю будівлю, але тільки по написах їх виходить не один, не два, не три, тому що написи залишають тільки в крайньому випадку. Безпосередньо по репресіях, ну, проблема, тому що на сьогодні в нас достатньо цей період не досліджений, і він напряму пов'язаний з тим, що в нас більше згадують діяльність Романа Шухевича на Рогатинщині, сорок четвертий сорок сьомий рік, це було місце його безпосереднього базування. Але враховуючи, що постійно шукали Шухевича, зв'язкових, ми можемо припускати, що через цю будівлю як мінімум з сорок четвертого по сорок восьмий рік пройшли сотні людей. Навіть не десятки, а сотні, а можливо і тисячі. Ну а далі уже справа за дослідниками, навіть по написах ми попробуємо просто встановити, хто безпосередньо, яка їхня подальша доля.
На місце знайдених написів прибули працівники комунального підприємства «Пам'ять». Вони мають чималий досвід у питаннях пошуку жертв воєн та репресій тоталітарних режимів. Керівник підприємства Василь Тимків каже, що ця знахідка допоможе пролити світло на долю людей, чиї прізвища були виявлені на стіні підвалу і в їх історії життя ще досі є білі плями.
З приходом радянської окупації в сорок п'ятому році, коли прийшли так звані другі совіти, наша Івано-Франківська область була розділена на цілий ряд дрібних районів, їх було тридцять шість, і кожен районний центр це був ще й епіцентром терору. Наше комунальне підприємство дуже цікавлять такі об'єкти, тому що місця роботи працівників ен ка ге бе чи ен ка ве де, як правило, було ще і місцем терору. Працівники спецслужб радянських обирали, як правило, Добротніші будівлі з великими підвалами для утримання в'язнів, для проведення різноманітних допитів. В даному випадку в підвальних приміщеннях дійсно вдалося виявити досить цікаві написи, читабельні цілі прізвища і імена, вказано чітко навіть в одному випадку, звідки людина вочевидь родом, і тому нескладно дати запит в архів чи Служби безпеки України, чи наш Державний архів Івано-Франківської області, з яким ми тісно співпрацюємо, і ми можемо знайти архівно-кримінальну справу і з'ясувати долю людини, яка опинилася в ось у цих підвалах, яка була її доля, чи вона була суджена, де вислана в місця позбавлення волі, можливо, не дочекала цього і була закатована ен ка ве дистами. Тому перед нами відкривається такий невеличкий клаптик історії, досить тяжкої історії, пов'язаної з масовими репресіями на Рогатинщині. І, можливо, можливо, ці написи відкриють сторінку життя тої чи іншої особи, про що може і не було відомо. Ми постараємося, по-перше, підняти архівні матеріали за цими даними і спробувати встановити ці особи. Так само, ну, для нас вже цікава і навколишня ділянка навколо цього будинку, оскільки е, своїх жертв ен ка ве дисти, як практика говорить про те, що вони їх е, закопували досить недалеко, можливо, навіть і десь ось в околиці цього будинку.